Всім привіт! Це знову я, Babysitter_Nastia, і сьогодні я хочу розказати вам про одну дуже класну активність, яку ви можете проводити з дітками на вулиці. Це дуже пізнавальна гарна гра, яка називається «Пошук птахів». Я обрала 5 пташок – це припутень, галка, голуб, ворона і горобчик. Далі я роздрукувала такий собі чек-лист, за допомогою якого ми відправляємося в нашу мандрівку. Активність виявилась дуже цікавою, не дивлячись на те, що більшість пташок вирішили сьогодні проводити свій час на дереві чи літати в небі, але ми не здавалися і продовжували шукати. Тих пташок, яких нам вдалося знайти, ми відмічали галочкою. Ця гра дуже класна тим, що за її допомогою ви можете розвивати мовлення, пам'ять, увагу дитини. І взагалі це дуже весело. Навіть якщо у вас немає принтера, не переживайте. Картинки пташок можна показувати дитині навіть в телефоні. А якщо комусь знадобиться, я з задоволенням поділюсь з вами файлом з чек-листом у Дірект. Насолоджуйтесь прогулянками з дітьми, проводьте час з користю і до нових зустрічей!